Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з кросівками Black. Подивимось, що попадає на столі. У нас ось такі гарненькі кросівочки. Німецька фірма, розмір сорок третій. сорок третій. Наступні. Розмір сорок шостий, теж німецька фірма. Наступні фірма Puma. сорок третій розмір, оригінальні з ку ар-кодом. Фірма Adidas, оригінальні з ку ар-кодом. Розмір сорок п'ятий, сорок шостий. Дивимось далі. Розмір сорок четвертий, сорок четвертий, сорок третій десь. Фірма Puma. Оригінальні з ку ар-кодом, розмір сорок п'ятий. Гарненькі. Наступні Adidas фірма. Оригінальні Adidas з ку ар-кодом, розмір сорок третій з половиною. Дивіться, яка цікава підошва. Далі ще Adidas оригінальні, розмір сорок шостий. Дивимось далі. Кросівок прям велика кількість, хоча вага невеличка. Всі вони чорні, чоловічі. Розмір сорок сьомий. Puma, до речі, оригінальна. Ось бачите, є ку ар-кодик. Все як треба. Задніки ціленькі. Наступна Puma теж розмір сорок шостий, сорок сьомий з ку ар-кодиком. І тут у нас задніки ціленькі. Дивимось далі. Німецька фірма. Ого, оці прям модні. Розмір десь сорок сьомий. Цілі. Вони повністю цілі, скрізь. Ось такі гарні. Дивимось далі. Ось такі. А, з... Це йде у нас німецька фірма, розмір сороковий, сорок перший десь. До речі, в хорошому стані. Задніки ціленькі. Дивимось далі.
Фірма Puma. Розмір десь сорок сорок один. Наступні німецька фірма. Розмір сорок три. Що? Заднік ціленький. Розмір сорок три. Розмір сорок вісім. Заднік ціленький, то спереді трошечки один і все. Так, підошва ціла, все гарно. Ще дивимось далі. Ось такі. Теж фірма Puma, оригінальні, з ку ар-кодом. Ці у нас кросівки Black, це у нас Puma, Adidas, ще німецька фірма. Ось такого плану. Розмір, у нас дванадцятий розмір, сорок шостий, сорок сьомий, десь сорок шостий. Ми поступово виходимо на фінішну пряму. Лишилась зовсім невеличка кількість. Це у нас сорок перший, сорок другий десь, сорок другий. Ще Адідаси ось такого плану. Дещо мала розмірна сітка. Наступні ось такі гарненькі. Що це у нас? Німецька фірма. Задній, до речі, ціленький. Ще німецька фірма. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.